Добрий день. Вийшло десь ще вже взагалі немає, ну не буде сьогодні.
Пенсійні фонди. Місто Львова. Тримайте телефон дзвоніть.
Зараз маю.
Отак.
Ну, один нас тут приходить, другий йде.
Начальника?
Ганущак він у нас працює, ми з нею, ми з нею стажувався.
Йдемо до начальника зараз.
Хвалив. Де графік прийому?
Алло, пані Мар'яна. Е, добрий день. Е, ну, я тут зараз вас, вас немає. А коли ви будете, мені треба сьогодні дуже срочно машину забрати. Ну, дивіться, ви прийдете пізніше, ДАІ вже буде закрите, я сьогодні знову машини не заберу. Ну і, і що робити? Алло. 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 Вибило. Каже, якби вона б могла бути тут, тут, вона би зробила. Її зараз нема, вона тому нічого не зробила. Я кажу, що мені робити?
Угу.
ДАІ зараз закриється там.
Угу.
Я опять машини не заберу. Мені тільки мені, мені, мені тільки цей, мені тільки треба було, вона мала десь піти до начальства свого, поставити якусь там печатку, підпис такого.
А що вона мала задати за документ дати? На чому? Який документ вона мала?
Вона має, я заяву писав, прошу зняти мене там цей, має довідку про... Ну, дзвонить. Алло. Е, та, та, ви чуєш, що, що мені робити ситуацію?
Візьміть, побийте, побийте, все розбийте той кабінет і все, то все.
Вас нема, е, і ви, ну, ви нічого готового не зробили, і тепер мені знову машину не видадуть.
Іде за ним вниз.
Ні, ні, ну так.
Чим діти не бавились дуже таке трохи.
Я, я зрозумів.
Пішли за бабу. Пшикати. Хай пшикають і він
Поняв. Все, я, я, я поняв. Я, я поняв. Я поняв. Добре, я чекаю вашого дзвінка. Все по-людськи, я Тобі сьогодні то зроблю. Якщо хочеш так, то маю по закону десять днів. Я, я поняв. Я, я поняв.
Ага. Ну йдемо до керівника.
Мені казали, що зробить. Коли зробить?
Доброго дня.
Добрий день.
А Андрій Олегович є?
Зараз немає.
А де він є?
Е, Ну, він, по-моєму, в область поїхав. А вам подзвонити спитати?
Нам треба, нам треба найстаршу тоді посадову особу, яка зараз є, щоб вирішити наше невідкладне питання.
А хто у вас виконавець?
Е, Кмита, так?
Е, Мар'яна, так.
А, Мар'яна Васильівна. Та то ви, ви ж сьогодні приходили, вона.
Так, я приходив, так, казали, що сьогодні зроблять, просто от я тільки що до неї дзвонив, казали, що зараз поки не маємо, ще поки не зробили мені постанови, але вона поки зробить постанову, то вже даї закриється і опять машини не заберу. У мене ж то ж не тільки від вас, тут, тут треба взяти довідку, піде туди, потім опять туди і...
Ага, ну а. Ну а її вже не буде, вона казала, так?
Вона казала, що буде, казала, що сьогодні постарається мені то зробити. Казала, мені набере, казала, що набере в другий, вже пів четверта, дай Бог.
Угу. Ну то давайте хай ще раз набере та з канцелярії Влада до неї запитає, чи буде вона, чи ні.
Я тільки що з нею говорив.
З Владою стоїть, так?
Ні, з Мар'яною.
З Ну, а я просто не знаю, хіба що до Андрія Олеговича набрати, спитати, коли він буде, я можу.
Ну, я, я так поняв, що вона, напевно, від нього залежить. Він має щось поставити.
Ну, він підписує, та печатку ставить.
Він підписує.
То хіба що подзвонити запитати, чи як?
Нам тоді його треба буде більше, ніж.
Ну, або як варіант, ми їдемо на земну воду, ви туди приїжджаєте. Зараз буде скандал, буде двіж, буде преса, будуть всі. І, і все, питання вирішиться, думаю, моментально.
Так і давайте я запитаю просто.
Запитайтеся, я думаю, це не проблема для людини повинна бути. Якщо винуваті є виконавці чи даїв, вони повинні це якомога швидше вирішити це питання, а не футболити його, приїжджай туди, приїжджай сюди, на шосту, на четверту.
Ну, я не знаю, то говорили ж безпосередньо з виконавцем, не зі мною.
Ну, я до вас персональної претензій не маю, моє обурення викликає взагалі стан речей в виконавчій службі.
Я розумію. Я розумію.
Виконавець мав бути ще вчора там і оглядати машину, це майно, не це майно. От, ну.
Добре, ну давайте зараз я передзвоню. Куди, куди? Зараз.
Вони тут бігають, водою пшикають один в одного, розумієш?
Це саме гірше, що, блін, якби це вже було в одному територіальному приміщенні.
Детский сад.
Ти пішов до того, до того.
Так, а то ж треба їхати туди, потім опять сюди, туди, туди і їздиш, катаєшся.
Ні, ну прийшов до неї додому, чуєш, попросити, типу, щоб вона тобі услугу зробила. Роботники. Бога за пазуху злапали, розумієш, чи за бороду. Вона має десять днів, чуєш, по закону. То може треба тут лягти, береш спальник, розстеляєшся тут і чекаєш десять днів.
Але я так чекаю.
Чекайте, нове чи старе, бо ми не маємо.
Чекайте, ви вже були сьогодні раз.
Хай, я до вас же ходжу як, як до себе додому.
То вам кого треба?
Мені пані Мар'яна треба. Мар'яна казала, ще поки нічого, нічого
Нам треба документ.
Нам треба
немає. Мені
Пані.
документ загалом.
треба документ, мені треба постанову.
Будь-яку особу, яка підпише нам документ і дасть документ.
Щоб я забрав свою машину.
Все.
Ну так, але начальника нема зараз. Все одно не підпишеться вам, поки.
То нехай виконавець їде на місце і.
Їм плівать на те, що в тебе проблеми, розумієш?
Да? Сто процентів.
Просто плівать.
Молодець.
Давайте ви не гайте наш час, якщо ви не можете вирішити це питання, я розумію.
Начальник в області, а Мар'яна Васильівна в пенсійному фонді.
Дивіться, послухайте мене. Якщо ви не можете вирішити це питання, ми їдемо зараз на земну воду, і зараз там буде і ваш начальник, і будуть всі керівники ДАІ, миліції і тому подібне. Людина має забрати сьогодні свій автомобіль. Через чиюсь помилку він не буде терпіти.
Заява коли було написано?
Та яка різниця, коли? Ви мали бути ще вчора там.
Є різниця. Є різниця.
Мав бути представник Д В С ще вчора на земній воді.
А де є передбачено те, що мав бути представник там?
В законі і в постанові Кабміну має бути передбачено.
В якому законі? В, яко... в якій постанові?
Ну, вам краще знати в якій.
Коли працівники ДАІ затримують автомобіль, вони повинні нас повідомити про це.
Це проблема громадянина, чи це проблема є ваші і ДАІ?
Це проблема працівників ДАІ.
Ну все. Ну, тобто нема чого тут чекати.
Добре, ми зрозуміли. Нема чого чекати, так?
Ніхто не, не збирається вирішити
Мар'яна Васильівна в
В пенсійному
питання.
пенсійному фонді підписує акти звірки.
фонді начальник в області.
Керівник в обласному управлінні. Коли вони будуть, ми за них не можемо відзвітувати.
Ну, хто зараз є старший державний виконавець, який, коли їх немає?
Заразка Євген Ігорович, головний державний виконавець. П'ятий кабінет.
Заразка Євген Ігорович. Доброго дня. Нам потрібен Євген Ігорович.
Я вас слухаю.
Пане Євген, дивіться, така ситуація. В мого товариша ДАІ вилучило транспортний засіб тут на земній воді. Це було коли?
Вчора.
Вчора. От, там склали якийсь сумнівний акт.
А хто, е, який виконавець? е,
Е, а, вас веде ту справу Мар'яна, пані Мар'яна.
Ну, справа в тому, що е, мій товариш тут ніяким ділом не є, ні боржником, це помилково. Там хтось щось напутав і його машину внаслідок таких маніпуляцій затримали.
Зараз подивимось. Кажіть прізвище.
Але адреса Лінкольна, а не Виговського.
Пушкаря телефон маєш? Набери його, де він є.
Немає. Що, що я робив?
Ну, де він є? Під'їжджає він, чи ще далеко десь.
А там вам показали, на яку суму і в зв'язку з чим?
Що що? Це, це взагалі, розумієте, там яка помилка, там помилка в ДАІ.
Борг по чому?
Вони...
Ви не Виговського, ви про.
Я, я Лінкольна, я написав це взагалі, просто ми попалась така ситуація, що однофамільці.
Ага.
Його розшукують, а мою ДАІ, видно, підтягнуло під, під базу, чи як воно там називається, не знаю правильно.
Ну, ДАІ нічого не робить без вказівки виконавця. Тобто хтось виніс постанову про розшук автомобіля.
Ну, во, то, ну, я, ну, я так поняв, що...
А коли буде Мар'яна Васильівна?
Ну, я дзвонив до неї, казала, що вона сьогодні мені підпише, але коли, як, може то бути шоста година, але я в ДАІ тоді вже буде закрито.
Ні, бо я, наприклад, вам нічого не можу підписати, я просто дивлюсь, що там є по ситуації.
Ну.
Тобто
Мені сьогодні...
М- Михайлович по Виговського то не ви.
Ні, то не я.
А я знаю його.
Тому і така є помилка.
Там навіть ідентифікаційний номер не той.
Там, там всі, дата народження, ідентифікаційні, там все не сходиться.
Ну, це ж
Ну, то помилка ДАІ, тому що коли ми даємо
Просто, просто
ДАІ
постанову,
однофамільці попалися.
саме по собі ж не заарештовує транспортні засоби, не затримує їх, він виконує вашу вказівку.
ми в- на транспортний засіб, який належить сам.
Але що?
Ну, транспортний засіб так само має він номер, тобто, відповідно, якщо накладається арешт, мають бути
Так, так.
Ще, ще й плюс дев'яносто дев'ята біла, то воно зовсім не, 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 це не співпадає.
всі ознаки вказані.
То все.
Ти коли? Вчора був тут?
Вчора з самого ранку десь було по дев'ятій п'ятнадцять, напевно, десь так. Я на роботу їхав і два дні на роботу не ходжу, розумієте, виженуть з роботи, то буде тоді і суди, і все.
Ну, майно затримане, чомусь виконавця, виконавця немає.
Добре, я зараз перезвоню, я тут справу не веду і.
Їдемо разом з нами туди на місце, все з'ясуємо і заберемо транспортний засіб, який незаконно утримується.
Добре, ви зачекайте, я зараз перезвоню.
Так, ну, що, Шкар має сюди під'їхати, так?
Так.
Да? Вже, типа, а Франція, чоловік каже, тільки-тільки закінчився час.
Зараз мій керівник перезвонить, я вам е, скажу. Чекайте.
Ну, просимо вас максимально швидко, бо нам треба тоді їхати на земну воду, розумієте, якщо тут не вдається владнати.
Добре? Почекайте. Добре. Сюди, да?
Коротше, цей, е...
Угу.
Галя приїде до Юра Негі, але я зараз перезвоню,
Він на нараді.
Окей.
не знаю.
Давай.
Я кажу, я не знаю, що він буде. І е, кажуть, що ви написали заяву, виклали, ну, в нішу, в чому питання, і завтра на е, ранок ви підійдете і вам дадуть всі документи.
Яку?
Я понял, я понял. Ладно.
Ну, так як мені от пояснили, так як вам
Ну, ну, тобто, негайної реакції немає. Як завжди, бумага, бюрократія, тяганина.
Ну, я не, я не маю, я не, не начальник, розумієте?
Mm. Поїхали на земну воду, визиваємо слідчу оперативну, нехай з'ясовують, хто що затримував, як. Поїхав.